Голівуд відпочиває. Це краще, ніж будь-яке кіно. Та про що там кіно? Тут такий екшен, що Спілберг вже пакує валізи в Україну за натхненням. Яскраві кадри відбиття механізованого штурму російської колони бронетехніки від справжніх майстрів бойового кіно, воїнів батальйону «Сила Свободи» четвертої бригади Нацгвардії «Рубіж». І що найголовніше, усе знято без монтажу, спецефектів і зеленого фону. Все як є, натуральний бойовик у стилі «пекло на колесах». Сценарій простий. Окупанти вирішили зіграти в нескінченний прорив, задіяли один танк і три бронемашини, напхані піхотою. Видовище ще те. Танк гордо висунувся попереду, грізно гатячи по українських позиціях, за ним чітко по сценарію три бронемашини з орками на борту, впевнено прямуючи вперед. Певно, в їхніх планах була швидка прогулянка українськими полями. Але хлопці з «Сили Свободи» були іншої думки. Гостей зустріли як годиться – хлібом, сіллю та парочкою дронів і артилерією з касетними подаруночками. Без червоної доріжки, але з дуже яскравими спецефектами. Щойно танк з бронемашинами потрапили до зони теплого прийому, почалося справжнє фаєр-шоу. Дрони не лише зафільмували це дійство для історії, а й люб'язно допомогли розібрати багаж. Артилерія додала фінальних акцентів, і от вже техніка окупантів влаштовує неймовірні салюти. Бронемашини весело підскакують у ритмі бойового танцю, танк раптом починає розвертатись, мабуть, шукав вихід із цієї вечірки, але, як то кажуть, пізно. Вцілілі рашисти перетворились на бігових спринтерів, ще б пак, коли над головою вибухають касетні боєприпаси, навіть найлінивіший командир біжить, як Усейн Болт. Панічна втеча стала гідним завершенням цієї кінопрем'єри. Отак от, панове, в Україні кожен день новий блокбастер.